І так, косогонний механізм з восьмеркою, проміжуточна опора, так як ми називаємо. І от самий основний узел — п'яний вал, или кривий вал, як його називається. Вот, значить, в оцій ступичці стоїть два конічних подшипника. Підтягується і фіксується за счёт двох гайок і оцякої шайби. Що виходить? Кожен рік чи зрізає вусик, чи сама шайба бракована, от вона стає от в такому положенні, її видавлює, розсупонюється це все діло, откручується і вилітають подшипники. Що я зробив? Ту сторону вже я зробив ще в прошлому році, а це у цьому році. Точу таку конічну гайку, різьба тут 29 шаг 1, сверлю отвір наскрізь, підкрутив і застопорив. Ну, завод-виробник до такого не додумався. Вони поставили оцю сложну конструкцію, що вона аж ніяк не пригодна для цього діла. Не було того і дня, щоб воно не розкрутилося. Як тільки я її відремонтував, по-моєму, 2 роки ще більш-менш. Ну, трава була слабенька. А в прошлому році оце отака, значить, біда. Щас, Альонка, хтось вже телефонує.
Давайте.
Зробив прокладочку резинову. Ну що ж, вроді задавилася, а починаємо прокачувати, а її видавлює. Ну, понятне діло, що резина є резина. Зараз зробимо таку, як туди треба, і не будемо морочити голови. Тому що резину видаве, смазка витягне, не побачу, подшипники полетять. Зараз поставлю прокладочку таку, яку треба. І, в принципі, плющилка готова. У прошлому році отработкою мазали цепь. Ну, отут, от, як ви розумієте, стоїть приводна цепь. Що од неї все це діло в движенні. Ну, час від часу її мажемо. Ну, отработочка, там он у мене, Альонка. Є там? Є. Оси тут є у мене, все тут у мене є. Да. Час від часу мажемо. І вона трошки тече ж наружу. З'їла отработка краску. Це якої хімії заливають у те масло, що з'їло краску імпортну до чистого металу. Це би сказав, по ржавому покрасив. А тут дивіться, як воно. Так це ж витирав, і он пішла, пішла, пішла. З'їло краску. От, а ми хочемо, щоб у нас мотори, чи щолок туди заливають, чи що вони в те масло додають, що оце от такий розклад. І це буквально за зиму. Де вона попала, там воно й відпало. Ну нічого, вирібуємо прокладочку, закриваємо, і плющилка, в принципі, в бой готова. Зараз вони з кумом підемо до прицепів. Я його там біля прицепів душить буду. То на його совісті. Шість штук, треба все перетягнути, перемазати, передивитися, тому що діло серйозне, вага буде до 6 тонн. Так що треба їх промазати і продивитися. От так. Давай, Саша, прокладку.
Саня, підожди, я на скільки? На 24? Сьогодні приступили, продовжуємо, і діло йде до завершення обслуговування шасі прицепів 2 ПТС-4. Ну, на них ми кажемо мажара. Хто по-різному. Ними перевозимо ми сіно. Кожен рік ми продивляємося сюди-туди, а сьогодні в цім році повскривали кришечки ступиць і смазка. Зробили підтяжку подшипників і повністю видавили ту всю стару смазку. Тавотниці в мене зроблені прямо в ступицю. Кришечки знімаємо і прокачуємо, прокручуємо, прокачуємо. В общем, поки свіжа смазка. Ну, це самий останній прицеп, який був відремонтований. І на ньому, якщо дивитися з цієї сторони, по ходу ліва ресора, нижній лист, так сказати, лопнув. Ну, прийшлося відкручувати, замінити нижнього листа. І так у нас вже один прицеп обслужений, і ці три теж. Зараз я їх обтяну кругом, поставимо в строй, і ще в нас на сьогодні два. І будемо, мабуть, так, рульові тяги мажуться, люфтів там немає. От, ну, на деяких колесах, певна річ, що за стільки років експлуатації люфти появились. Ми їх устранили, різьби там цілі, шайби цілі. Так що, ну, це такий розклад. І цілий день ми біля цієї мазути лазимо. А користувачі питають, коли ви знаходите час? Та от і знаходимо, от так, що приходиться знаходить. Кума попросив, он іде, он, вишнями запихається. Голодний, що? Ну, щас підвечеряємо. Альонка, приготов нам що-небудь, тому що ще нам два прицепа, так що отримали сьогодні на новій почті посилку. Прийшли фари оті. Ну, Володя свої не подарував, а віддав одному чоловіку, Андрюша замовив, і вони йому сьогодні прийшли на той ЗІЛ 131. Не прийшли звукові сигнали, бо писали там, що замінить звуковий сигнал. Та ну не хочеться поставити аби що. Ну, хочеться ж поставити путненьке, а не прийшло. Ну, замовили і на ринки, там люди займаються цим ділом, хоче воздушний на три, так сказати, дудки. Ну, поки що немає. Так що будуть і сигнали, там буде все, але не все воно так зразу, як вам хочеться. Так що наберіться трошки терпіння, і все воно зладиться, і все воно буде. Да, кум?
Конечно.
Отак.
Там ще сюрприз прийшов.
І прийшов сюрприз. Пішли подивимося. Пішли подивимося. Який там сюрприз?
Від Дніпро М.
О! Але дніпроемовськими сверлами. Так що ми ними користуємося. Як ви бачите, якщо правильно заточене сверло, воно сверлить. Опа!
Опа. Точно, Дніпро М, сюрприз. Щас подивимось. Так це Андрюша що, замовляв?
Це вони прислали подарунок.
А, вон воно що. Ну, щас подивимося, що фірма Дніпро М. Ну, вона знаходиться у нас у Павлограді. І нам ближче сюди. Ми поїхали, взяли нам, що треба. Ага. І нам воно, ну, вибачайте, коробку буду розривати. Що запакували? Мабуть, дідові прислали бутилку коньяка. Ні. Щось не. Та йо-моє. Щось воно. Коробок пустий. Ага. Опа. А що це? Так, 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 Дніпро М. Зараз подивимось. Аж цікаво. Опа. І це якийсь коробочок. Щас, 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 щас. Ну це хлопці вже щось начудили. Щось вже дідові прислав. Оце фонарь. Ну, вже в нас є фонарь, є в нас фонарь американський, да? І тепер вже буде ще і Дніпро Емовський. Так що фірмі Дніпро М дякую, буде в нас тепер світло в гаражі, де потрібно. Так, а що ж це? Щас подивимося. Так, єсть. Дніпро акумулятор. Ой, 20 ватт. Так це хороший.
На 4 ампера.
А?
На 4 ампери.
На 4.
У нас такі на 2.
У нас на 2. Оце тепер болгарочка моя буде працювати на степу. Вже тепер не сяде. А то хватає акумулятора якраз поточить косу один раз. І акумулятор. Ну, так як у нас два акумулятора, то хватає на двічі. А це 4 ампера. Ну, цей хороший. Цього хватить на більше. І от зараз ми його. Оп! Хо-хо, такий заряджений. От так. Це ж у нас слабші акумулятори. Тут 2 ампера, а це ж таки 4. Оце воно. От тепер. Ми нею вже стільки років, Саша. Стільки вже 2 роки. 2 роки. І, ну, щоб ви розуміли, сіно там таке, що є знизу тонконіг. І якщо сегмент трошки підсів, коса стучить, п'ятку обриває, і воно не косить. І вилітає все підряд там. І тоді возимо, варимо. А так тільки такий звук появився тупенький. І я болгарочку, диски в мене, акумулятор, чик-чик-чик-чик-чик, поточив і поїхав далі. Це, звісно, удобна річ. Ну, тим більше такий акумулятор. Так що фірмі Дніпро М велике дякую. Дирекції завода, всім працівникам і низький уклін від діда Івана.
Отак.
Угу.
Ой. Ну, бач, перейшли всі на леди. Мало електроенергії употребляє. От. Зате світять добре. Ну, Володі вони були, вони їм тут на другу машину поставили. Поставили, провірили, викинули. Той чоловік прислав відео, що да, дійсно вони хороші. Опа. Дивіться. Ну, давай хоч на один глянемо, що воно тут. Що воно тут за леди. У-у-у. А куди їх Андрюха буде ставити? Це на трактор.
Угу.
Точно. Ну, це тепер уже буде світ. Кругленькі, хороші. Ну, подивимося, як світе. Може, і я собі так. Да. Бач. Так що і Володі не подивимося. Чи не будемо дивитися?
Давайте.
Да? Ну, давай. Я думаю, Володя не образиться. Учора доповів, що все, борта загрунтовані. Сьогодні поїхали на город, замовлять, закатають їм шланги гідравлічні з наконечниками, поміняють насоса, лівий на правий чи правий на лівий. Ну, в общем, вони купили, здається, лівий, а треба було правий. Ну і куплять оті домики, щоб шланги підходили. І сьогодні він гідравліку запустить. Ну, а тоді ж уже ж покрасить знизу кузов. О, а ну да, так такі були. Диви, і з тими по боках. Ого. Ну, ці вже вовки світити. Ну, не буду пленочку я дирати, бо не треба. То Володя вже сам. Йо-моє, бачиш, упаковували, диви, зверху і знизу. Ну, прогрес іде вперед. Що? Я із Германії привозив галогенові фари. Оті лампочки, ну вони тянуть, звісно, їх треба підключати тільки через релюшки. Здається, в мене на тракторі. А, ні, вже на тракторі вони не стоять, я їх познімав. У мене LED балка стоїть. Все. Тому що тянуть вони, амперметри падають чи вольтметри. Все, так що і Володі є, і нам є подарунок. Ну, оце отакі діла.
Саша, отлично.
Ні? А ну подожди.
Ага. А ну пошатай сторони, я гляну на рульові. Ні, це подшипничок підтягнеш. Саня, в общем, завтра попідтягуєте. Дивіться, щоб і не перезатягували.
Та я знаю.
Здорово, бо погорять подшипники. В общем, на сьогодні закінчилося наше. Тож корінь трошки гуляє вверх-вниз. Будете задавати питання, чого крабом тягаю прицепи, а не МТЗ. Показую. До нього причеплений прес. Навіть кардан я не знімав, як він був. Андрюшин трактор, ну, я його не займаю. Там є хазяїн, хазяїна нема дома, на той трактор я не чіпляю. Я й цим. Там прицепне є, гідрокрюк я заранше туди монтував, так що. А зараз відкрию ворота та обочину прогорну, бо хто на коли тепер я її ще горнуть буду, як сінокос починається, це кожен день будемо у степу. От так.